Квашена капуста та її користь. Всім вітання! Чим корисна квашена капуста для нашого організму? Перш за все, неоціненна користь квашеної капусти для кишківника та травлення загалом. Завдяки пробіотикам, які виробляє капуста під час ферментації, покращується загальний стан мікрофлори кишківника. Вона захищає від токсинів, запалення та шкідливих мікроорганізмів, клітковина, якої багато в овочі, ефективно запобігає закрепам. Користь квашеної капусти для печінки в першу чергу в тому, що вона підтримує водно-сольовий баланс в організмі на рівні, що зменшує згубну дію алкоголю. Вітамін С, на який багатий цей овоч та корисні для роботи травної системи бактерії, рятують організм від інтоксикації шкідливими речовинами. Також сприяє засвоєнню заліза. Бактерії, що містяться у квашеній капусті та інших ферментованих овочах, покращують засвоєння заліза, збільшуючи його біодоступність. Захищає нервову систему та покращує настрій. Пробіотики, які містяться у ферментованій їжі, впливають на роботу мозку та нервової системи, покращуючи настрій та сприяючи лікуванню депресивних симптомів. А дослідження китайських вчених показало, що стан мікрофлори кишківника впливає на ризик розвитку хвороби Альцгеймера, а пробіотики здатні знизити ймовірність цього розвитку. Квашена капуста зміцнює імунітет. Вітамін С, якого багато у квашеній капусті, бере участь у виробленні лейкоцитів, стимулює регенерацію клітин та утворення колагену, необхідного для пружності шкіри та багатьох інших тканин. Підтримує здоров'я кісток завдяки комбінації вітамінів і мінералів. Вітамін К регулює виробництво білків, що викликають їхню мінералізацію. Марганець, калій, фосфор та магній роблять кістки міцнішими. Для жінок квашена капуста – це відмінне джерело вітаміну С, який запобігає погіршенню стану здоров'я у вагітних, бореться із токсикозом та допомагає в період менопаузи. Також квашена капуста чудово підходить для підтримки здоров'я шкіри, допомагає позбутися прищів, ефективно загоює рани та усуває синці. Присутні у квашеній капусті токоферол та вітамін А допомагають зменшити зморшки, роблять шкіру більш підтягнутою та еластичною, вирівнюють тон обличчя та прискорюють регенерацію тканин. Ще квашена капуста робить волосся сильнішим. Нікотинова кислота, яка міститься у ній, сприяє зміцненню волосся та нігтів, усуває ламкість волосся, проблему кінчиків, що сичуться. Молочна кислота, що міститься у квашеній капусті, має антибактеріальний ефект і перешкоджає виникненню лупи, запобігає випадінню волосся.
Чоловікам теж дуже корисно вживати кожен день квашену капусту, тому що вона покращує чоловіче здоров'я та підвищує потенцію. Сік квашеної капусти є відмінним засобом боротьби з похміллям. Він сприяє розпаду етилового спирту та виводить його з організму, усуває головний біль та загальне нездужання. Звісно, у всьому треба знати міру, так і з квашеною капустою. Її не рекомендується вживати людям із підвищеною кислотністю шлунку, із захворюваннями підшлункової залози, в разі загострення гастриту та наявності виразки шлунку, при нирковій недостатності, при конкрементах у жовчному міхурі. А у великій кількості вона здатна спричинити діарею. Також слід пам'ятати, що всі квашені продукти і квашена капуста, зокрема, містять багато солі, і тому вживати їх у великій кількості не рекомендовано.